Поки мешканці Красноїльська мріють про газифікацію, а решта України про енергонезалежність, депутати лише обговорюють, давати чи не давати компанії по розробці родовища можливість працювати. Компанія має успішний досвід роботи в інших регіонах, маючи на підряді відповідну техніку, бурить та прокладає газопроводи. Проте у Чернівецькій області зіштовхнулися з вибірковим недорозумінням. Деталі вже за мить.
Єлена – жителька Красноїльська Сторожинецького району. Купити, проколоти, просушити і зберігати дрова їй важко. Тому, звичайно, хотіла б, аби селище було газифіковане. Її односельчанин Захар розповідає, топити дровами не лише незручно, а й невигідно.
Більше ніж 10 тисяч населення користується опаленням пічним на дровах. Дуже важко і я думаю, що рентабельніше і економніше буде газом.
Необхідні надра для газифікації тут є. Декілька років тому тут же пробурлили свердловину 9А Красноїльськ, проте поки користі з неї жодної. Нині з'явився інвестор, котрий хотів би розробляти це родовище, вкладаючи інвестиції в розвиток громади.
Інвестиції у вигляді нових робочих місць, у вигляді сплати податків до бюджету, а також у вигляді соціальних виплат.
Вже на сьогодні цією компанією інвестовано в бюджет декілька мільйонів гривень. Вона співпрацює із міжнародною компанією, котра вже пробурлила на цій площі свердловини, що потребують добурення. Коли завершаться роботи по відновленню існуючих свердловин, компанія укладе угоди із місцевою владою про соціально-економічний розвиток.
Кожного року ми сідаємо з територіальною громадою, обговорюємо певні питання, їхні потреби, складаємо інвестиційний договір і таким чином ми працюємо.
Таким чином, від такої співпраці громада може отримати довгоочікуваний газопровід.
Якщо територіальна громада прийде і скаже, от в нас є така потреба прокласти нам газопровід до, наприклад, там певної точки, від якого ми вже будемо самостійно до своїх дворів доводити. Значить, ми будемо сідати, говорити і домовлятися.
Компанія має успішний досвід роботи в інших регіонах, а до вересня 2016-го планує інвестувати в розробку даного родовища більше ніж 13 мільйонів гривень.
Позитивний досвід, позитивний чи, можливо, там позитивний досвід впроваджувати в інших регіонах, зокрема в Чернівецькій області, в цьому районі, шляхом видобутку природного газу і заповнення його в газотранспортну систему України. Таким чином йдемо до того, щоб Україна ставала більш газонезалежною від наших сусідів.
Чи давати дозвіл на це розглядали на сесії Чернівецької обласної ради. Тоді депутати створили комісію для більш детального вивчення питання. Для цього зробили виїзне засідання. Тут обранці з інвесторами обговорювали, як з найменшими витратами, найбільшою користю для громади і згідно закону розконсервувати свердловину, котра не працювала десятиріччями.
Навкруги нас ліса, які вирубаються, і люди спалюють в своїх котлах, в своїх печках.
А якщо буде газ, значить ми збережемо і цю природу, яку ми бачимо. Ну і крім того, це буде набагато легше людям. Задача наших депутатів, і обласних, і районних, і місцевих, і сільських депутатів, якомога швидше запустити це видобування газу.
Ну, сколько мы будем это швидко ждать? Еще 20 лет будем рубать леса?
Степан Іванович.
Они протянут отсюда магистраль, газ отсюда протянут в Мигово, переработают и пустят в общую магистраль Украины. Это плохо. Мы говорим, должны покупать газ у россиян или то, или... Это будет, мы имеем, реверс будет ехать, идти нам в Красноїльськ.
Ми перевірили, юридична сторона нам дала дозвіл про те, що все відповідає, всі документи юридично оформлені правильно, і ми подали це на розгляд сесії обласної ради.
У відповідь на деякі претензії депутатів інвестори відповідають, великі проекти завжди піддаються критиці, але будуть захищати свою позицію. Проте не розуміють, чому процес роботи затягується, адже компанія отримала дозвіл відповідно до чинного законодавства.
Зрештою, ми пояснення не чуємо, ніби ми чуємо так, ми за, хай запускається, але. І оце але, воно якесь таке, знаєте, необґрунтоване і, напевне, не спростовує той позитив, який отримає громада, дана громада від нашої роботи. Маємо той ресурс, який дозволить нам найменшими, скажімо так, затратами розконсервувати і почати роботу в даному регіоні.
Інвесторів потрібно залучати і потрібно не шукати причини для забирання ліцензій, а шукати причини, щоб всім надати ліцензії і контролювати інвестора по виконанню своїх зобов'язань.
Тимчасова комісія, в свою чергу, пообіцяла розібратися з цим питанням, прийняти відповідне рішення і звернутися до сесії облради переглянути це рішення. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.